Вітаю! Мене звати Хандусь Олена Андріївна. Я музичний керівник дошкільного навчального закладу номер п'ять. Моя робота – це щоденна подорож у дивовижний світ дитинства, де панують щирість, добро і музика.
Олена Андріївна справжня музична чарівниця.
Для мене музика – це не просто навчання, це шлях до серця дитини, можливість допомогти їй відчути красу світу, навчитися радіти й творити. Кожне заняття – це гра, пісня, рух, казка, що оживає у дитячих очах.
Вона нам завжди каже, що ми найкращі.
Особливе місце в моїй діяльності займають свята, розваги та музично-театралізовані дійства, які стають справжнім святом емоцій для дітей, педагогів і батьків. Кожен виступ – це можливість для дитини розкритися, повірити у власні сили і відчути радість від спільної творчості.
Ми дуже любимо Олену Андріївну. Бо з нею весело і класно. Ми ще й бажаємо їй перемоги.
Я вірю, що музика здатна змінювати світ дитини, робити його добрішим, гармонійнішим і яскравішим. У своїй роботі з малятами я керуюся принципом: через музику виховувати добро, красу і любов до життя.
Олена Андріївна, ви просто супер!